Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Розглядаються матеріали кримінального провадження по обвинуваченню Каланчі Дмитра Дмитровича у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте про це.
Судове засідання з'явився прокурор, потерпілі Волна Надія та Волна Пилип, їх представник Янчук Людмила, обвинувачений Каланча та його захисник. Повідомляю учасників засідання, що справа розглядається в режимі відеоконференц-зв'язку пристроїв ВКЗ.
Суд повідомляє про те, що через канцелярію суду до суду надійшла заява Каланчі Дмитра Дмитровича, інтереси його представляє захисник Лабер Геннадій Іванович, про відвід судді, про відвід головуючого судді. Суд ставить на обговорення питання щодо направлення даної заяви до канцелярії суду для проведення авторозподілу та виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу України. Думка учасників процесу. Прокурор.
Дякую, ваша честь. Не заперечую.
Повторіть, будь ласка.
Кажу, не заперечую, оскільки це право обвинуваченого.
Зрозуміло. У нас є потерпілий представник. Потерпіло, представник потерпілої.
Не заперечую, ваша честь, також.
Це хто у нас?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Обвинувачений.
Не заперечую, ваша честь. Підтримую заяву в повному обсязі.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Захист.
Підтримую заяву в повному обсязі.
Зрозуміло. Суд на місці, порадившись, ухвалив заяву про відвід головуючого судді спрямувати до канцелярії суду для проведення авторозподілу. А в разі неможливості проведення авторозподілу дану заяву спрямувати до апеляційного суду для визначення підсудності іншому судді. По справі оголошується перерва до розгляду по суті заяви про відвід судді. Про час та місце сторін додатково буде повідомлено.